Сьогодні в програмі. Нова автостанція буде? Ні грошей, ні інвестора поки нема. На Львівщину надійшла вакцина Б Ц Ж, проте цих доз замало.
Можна буде очікувати, ну, не скоріше вересня, напевно, що вакцини вже будуть в більш-менш нормальній кількості на Львівщині.
Вони ще не мають імен. У Стрийському парку нові мешканці. Підсумовуємо події дня сьогоднішнього. Ви дивитесь новини. Вітаю. Зупинка громадського транспорту, що створює величезний затор. На гарячу лінію новин звернулися обурені львів'яни. Скаржаться, що затори на початку вулиці Франка створює зупинка. Якщо їхати до Стрийського ринку з центру, легкові автомобілі змушені повертати праворуч на вулицю Шухевича. Однак у зворотньому напрямку і автомобілі, і громадський транспорт їдуть однією дорогою. Як можна вирішити проблему, з'ясовувала Оля Тимоляк.
Коли тут зупиняється трамвай або маршрутка, аби до салону зайшли пасажири, за ними утворюється величезна черга із автомобілів. Водії, які їздять вулицею Франка щодня, кажуть, у заторах на цій ділянці доводиться стояти декілька разів за день. Незручності створює зупинка громадського транспорту і знають, як їх вирішити.
Треба було в карман зробити.
Поліцейські ж розповідають, затори у місті найперше створюють водії, які не дотримуються правил дорожнього руху. І констатують, транспортна система Львова є перезавантаженою. У місті надто багато автомобілів.
Вся проблема пов'язана з тим, що дороги в місті Львові вони є завузькі в даному випадку, на даному проміжку дороги. Тому коли зупинка громадського транспорту, йде на прохання до водіїв транспортних засобів, які здійснюють зупинку за трамвайним, за трамваєм, просто дочекатись.
Управлінці розповідають, вони уже мають ідеї, як уникнути заторів на цій ділянці. Кажуть, для цього слід частину вулиці Франка від площі Соборної до вулиці Саксаганського в напрямку від центру зробити доступною лише для руху трамваїв та маршруток, а водіям автівок їздити іншими дорогами.
Автомобілі, які їдуть по Івана Франка в напрямку площі Соборної, можна пустити по вулиці Шухевича в протилежному напрямку. То вулиця Шухевича повинна працювати в реверсному напрямку. А ті автомобілі, які їдуть навпаки по Івана Франка в напрямку до центру, всі пустити по вулиці князя Романа.
Над проектом змін руху транспортних засобів по вулиці Франка поки працюють. Реалізувати його можуть лише наступного року. Ольга Демуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
У мікрорайоні Рясне планують збудувати автостанцію. Щоправда, ні грошей, ні інвестора наразі немає. Є лише земельна ділянка, яку погодили профільні комісії Львівської міської ради, але ще не затвердили депутати. Після того місто має оголосити інвестиційний конкурс, потім оберуть фірму-переможця, яка і збудує автостанцію. Більше Ірина Качмарик.
Яворівський район – один із найбільших і за територією, і за кількістю населення у Львівській області. Тому і пасажиропотік потужний. Кілька років тому міська влада мала намір обладнати в мікрорайоні Рясне сучасну автостанцію на всі яворівські напрямки. Земельну ділянку нещодавно знайшли. Фактична її адреса – вулиця Шевченка, триста сімнадцять.
Ми зараз дебатуємо, щоб робити це максимально не залучаючи бюджетні кошти, але маючи максимальний вплив. Інвестори можуть з'являтися тільки тоді, коли ринок буде якісно збалансований. Сьогоднішня ціна на проїзд є достатньо невеликою, тому ми є дуже і дуже обережні, щоб не нашкодити. Це питання сьогодні вивчається.
Автостанцію номер чотири, яка навпроти Янівського цвинтаря, місцева влада називає тимчасовою. Однак і водії, і пасажири звикли до неї як до постійної.
Люди сюди доїжджають, тут сідають на трамвай і їдуть далі. А і звідти приїжджають на трамваї, сідають на маршрутку, їдуть далі. А туди вони чим доберуться? То треба ще міських маршруток, не знаю скільки додати, щоб хоч кожних три минути приходила туди маршрутка. А інакше діла не буде. Тут хіба що зробити, трохи розширити туди-сюди, і тут було би чудово.
Пасажири, котрі користуються приміським та міжміським транспортом Яворівського напрямку, теж не в захваті від ідеї.
І легше добратися, і звідси легше доїхати.
Люди всі в центрі працюючи на околицях, їм вигідно. А тепер ви що, тепер з центра дасте якісь окремі маршрути до електрона?
Земельну ділянку площею трохи більше двох з половиною гектарів погодили профільні комісії Львівської міської ради. Ухвалу ще мають затвердити на сесії. Проте у місті вже шукають інвесторів для будівництва автостанції. Її хочуть почати будувати наступного року. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
Аби велодоріжки можна було ідентифікувати. Усі прокладені та введені в експлуатацію смуги для велосипедистів вже промарковані відповідними піктограмами. Нагадаю, в місті є понад шістдесят кілометрів смуг для велосипедистів. Сьогодні нанесли останні позначки на вулиці Джорджа Вашингтона. Вартість однієї піктограми складає сто п'ятдесят гривень. Фінансувати проект взялась одна із автозаправних мереж.
Чому ми вважаємо, що піктограми є важливими? По-перше, ну, це є два аспекти. Перший – це для розуміння інших учасників руху, пішоходів і автомобілістів, що де знаходиться велодоріжка, тому що коли їдеш по велодоріжці, інколи буває конфлікт з пішоходами чи з іншими, важко пояснити, що це саме є велодоріжка. З піктограмами люди самі будуть розуміти, що це є велодоріжка, відповідно, не будуть по них ходити. Інша річ – це є велокультура самих велосипедистів.
Модернізували котел. На ТЕЦ один завершили капітальний ремонт четвертого парового котла. Завдяки цьому вдалося збільшити надійність роботи, виробіток електроенергії та зменшити споживання газу. Діючий паровий котел виготовили майже вісімдесят років тому, а експлуатувати, а експлуатували його шістдесят п'ять років. Проте після модернізації, стверджують тепловики, коефіцієнт корисної дії становить дев'яносто три відсотки. Замінили деякі елементи, котел обмурували та провели теплову ізоляцію. Встановили також сучасні прилади обліку та автоматичні регулятори. Зазначу, ТЕЦ один забезпечує подачу теплової енергії у Сихівський, Франківський та Личаківський райони. Це понад тисячу двісті будинків по теплу і понад вісімсот будинків по гарячій воді.
Затрати, які складали мільйон вісімсот гривень, роботи також виконалися виключно працівниками ТЕЦу і цехів Львівтеплоенерго. З другого числа ми провели режимну наладку, котли працюють стабільно і надійно. Це дало нам спокійно пройти зиму.
До нас звернулися мешканці будинку на вулиці Коперника, один. Вони повідомили, їхнє помешкання розходиться по швам, бо ж від зовнішнього руйнування стіни у будинку потріскала й внутрішня. А ще мешканці розповіли, хочуть, аби їх внутрішній дворик відремонтували, або ж бодай засипали щебенем, щоб не стояло болото. Чи можливий ремонт унікального для Львова дворика, розкаже Ольга Матейчук.
Будинок із подвійним секретом. Фасад будівлі відреставрований, а от внутрішній дворик у жахливому стані, а будинок із потрісканими стінами.
Того не провело, то недавно, буквально, десь може днів п'ять назад.
Олексій у квартирі із щойно зробленим ремонтом показує, що тріщини вже добралися до його кухні.
Забігаю.
Хлопець розповідає, що зверталися до комунальників із проханням привести до ладу будинок.
Ну так, бачите, воно вже набагато більше стало, прошу.
Та марно.
Раз, це вже тріснула плитка. І вже тут внизу починається так само. Це будинок, мені здається, валиться. Що вже ще, ще недовго йому залишилось, якщо так, так воно буде в такому стані далі.
Інший секрет будинку на Коперника один у тому, що ще в тисяча дев'ятсотому році тут розміщувався пасаж Міколяша. Для довоєнного Львова це був феноменальний об'єкт.
Це була одна велика артистична галерея. З боків були дорогі е, магазини, кав'ярні, якісь е, ресторани для заможних людей. І об'єкт був прохідний. Пасаж це була якби, ну, така, якби, таке подвір'я, яке можна було, через яке можна було пройти з однієї сторони на другу, з вулиці Коперніка на бувшу вулиця, на бувшу вулицю Сенкевича, тепер Вороного.
Та за часів Другої світової у вересні на Львів скинули бомби, одна розтрощила знаменитий пасаж. Нині від пам'ятки архітектури лишилися лише автентичні декорації, ліпнини і входи до окремих магазинчиків. Як розповіли в управлінні охорони історичного середовища, реставрацією об'єкта зацікавився підприємець, але через судові процеси не може його реалізувати.
Зараз Двір та якби в підвішеному стані, і мешканці не можуть ним користуватися повноцінно, бо ці руїни там є і вони загрожують обвалом. Крім того, там заїжджають машини, які не мають де припаркуватися в центрі міста, і також там стоять.
Упорядкувати такі дворики допомагає німецьке товариство. Частину грошей дають мешканці, іншу – іноземний інвестор. Однак існують вимоги: у дворику не може бути автопарковки. Цьогоріч вже вибрали для упорядкування чотири об'єкта в центральній частині міста. Заявки приймають на наступний рік. Та цей дворик особливий, адже передбачає низку унікальних реставраційних робіт. Тому не виключено, що за такий об'єм роботи не візьмуться. Єдине, що посадовці радять мешканцям – знайти інвестора, який би згодився відновити пасаж Міколяша. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
На Львівщину завезли вакцину Б Ц Ж. На кордоні виявили контрабанду, а у Стрийському парку – нові мешканці. Про це ж, з-поміж іншого, вже за мить у наступній частині нашого випуску. Не перемикайте. Обласні депутати проголосували за віднесення міста Винник до міст обласного значення. Однак для отримання нового статусу ще потрібні голоси у Верховній Раді. Наразі Винники – це місто-сателіт Львова. Фахівці переконані, з новим статусом місто та місцева влада набудуть більше повноважень та фінансових можливостей.
Для міста із двадцятитисячним населенням додаткові п'ять-сім мільйонів гривень до п'ятнадцяти мільйонів бюджету – це вагомі кошти, каже міський голова Винник. Він переконаний, саме настільки зросте бюджет міста завдяки податку на доходи фізичних осіб, який після набуття нового статусу залишатиметься у Винниках.
Ходорі, ви знаєте, вчора відбувалися вибори Ходорова. Це податок, який прив'язує мешканця громади до своєї влади. Відповідно, в нього є підстави всі питати, чому не прибрано, чому не відремонтовано, чому не зроблено.
За додаткові кошти хоче поліпшити освітлення та взятись до каналізування вулиць, оскільки наразі лише двадцять п'ять відсотків площі Винник має систему відведення.
Ті побоювання, які вони висловлюють, відсотка, ну, десь більше половини, напевно. Хочу заспокоїти, можливо, і винниківчан, що не треба буде дзвонити до Львова через вісімку, що ціна в маршрутних перевезеннях не зміниться, тим більше ми і далі будемо продовжуватися боротися за якість спільно зі Львовом таких перевезень.
Прагнення Винник на вчорашній сесії Львівської обласної ради підтримали п'ятдесят шість депутатів. Щоправда, на розгляд цього питання довелося чекати майже місяць.
Ми спочатку направили листи у юридичний відділ, в Львівську міську раду, для того, щоб зібрати максимум інформації, щоб можна було прийняти виважене рішення.
В Офісі реформ ж переконані, новий статус для Винник, окрім більших фінансових можливостей, дозволить залучати грантові кошти та стати адміністративним центром майбутньої територіальної громади.
В майбутньому Винники можуть стати центром, адміністративним центром об'єднаної територіальної громади. Все буде залежати від того, як навколишні населені пункти відреагують на, на таку можливість.
Наразі Винниківська міська рада готуватиме документи для подання у Верховну Раду, аби до середини літа там таки проголосували за новий статус міста. Ірина Кунанець, Сергій Медведєв. Новини.
Дві з половиною тисячі доз вакцини Б Ц Ж завезли на Львівщину. В аптеках вони з'явились завдяки мережевим дистриб'юторам. Ці вакцини вже закупили декілька поліклінік і фармацевтичні заклади двох районів області – Пустомитівського та Старосамбірського. Однак медики наголошують, цих доз надто мало, оскільки лише у Львові з минулого року не щеплені понад п'ять тисяч малюків. Саме щеплення вакциною Б Ц Ж безкоштовно роблять новонародженим у пологовому, аби захистити від туберкульозу. Їх бракує по всій Україні, оскільки централізованого надходження препарату від Міністерства охорони здоров'я немає вже впродовж останніх двох років.
Закупівля вакцин – це є досить складний процес, це є ті, скажімо, імунобіологічні препарати, які не виготовляються на склад, і тут вже має бути така, це є складова державної політики. Можна буде очікувати, ну, не скоріше вересня, напевно, що вакцини вже будуть в більш-менш нормальній кількості на Львівщині.
Львівські митники на Рава-Руському пункті пропуску затримали контрабанду на майже два мільйони гривень. Понад дві тисячі пар взуття та більше ніж тисячу кілограм фірмового одягу намагалися ввести в Україну під виглядом секонд-хенду. Вантажівка заїжджала з Республіки Польща. При перевірці документів працівники запідозрили підробку. При детальному огляді автомобіля виявили незаявлені у декларації товари. За цим фактом відкрили справу про порушення митних правил. А от прикордонники львівського загону у пунктах пропуску Рава-Руська та Устилуг двічі запобігли перевезенню через державний рубіж партії контрафактних цигарок. Через пункт пропуску Рава-Руська українець намагався незаконно перевезти до Польщі триста п'ятдесят пачок сигарет на суму майже чотири тисячі гривень. Їх він заховав під обшивкою задніх стінок автомобіля. Однак під час поглибленого огляду службовий собака на ім'я Ліза винюхала сховок із контрабандою. А от її чотирилапий колега на ім'я Барон у пункті пропуску Устилуг допоміг виявити партію тютюну, яку українець заховав у панелі підлоги і в запасному колесі свого авто. Загалом вилучено сімсот сімдесят пачок цигарок на суму понад дев'ять тисяч гривень. В обох випадках товар конфіскували та передали працівникам фіскальної служби, а порушники позбулися власних автівок. Обмін досвідом. Члени консультативної місії Євросоюзу та Харківського та харківські правоохоронці представили львівським колегам інноваційні методи роботи з оперативною інформацією та кримінальною аналітикою. Усі дані вносяться в єдину базу. Завдяки цьому вдасться оперативніше розкривати злочини та впливати на криміногенну ситуацію, зізнаються фахівці. Нову програму інформаційно-аналітичного забезпечення тестують на собі харків'яни. Система дозволяє збирати оперативну інформацію, обробляти її, аналізувати та вивчати записи камер відеоспостереження. Невдовзі така може з'явитись і на Львівщині.
Застосування нових ефективних новітніх технологій дає можливість менше потратити часу на ту або іншу роботу. І це дозволяє нашим працівникам швидше зробити, швидше знайти істину, відповідно, швидше розкрити самий злочин, знайти особу, яка його скоїла.
У Стрийському парку з'явилась пара лебедів. До Львова вчора їх перевезли із Новояворівська. Поки що працівники парку не встигли придумати їм імена. Обидвоє лебедів ще молоді, відтак частково мають сіре забарвлення та з часом повинні набути білішого кольору. Люди ж не натішаться птахами, особливо найменші дітлахи. В парку ж нагадують, що годувати птахів найкраще хлібом та травою. Тим часом двох самців, які останніми роками перебували у Стрийському парку, переселять на Левандівське озеро.
Нарешті ми маємо довгоочікувану пару, яку ми так давно хотіли, не тільки ми. Будемо надіятися, що завдяки цій парі будемо мати нових гарних лебедят.
І у нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше читайте на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Далі Ольга Білоган розкаже вам новини спорту, тож не перемикайте. Цінуйте людей, які поруч, і беріть якнайбільше хорошого з кожного прожитого дня. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Новини спорту в ефірі на Т Р К Львів. Вітаю вас! Львівський мотокросмен найкращий в Україні. На першому етапі чемпіонату України з мотокросу, що відбувся в Херсонському Цюрупинську, чотирнадцятирічний Олександр Чура переконливо переміг у класі мотоциклів об'ємом двигуна до ста двадцяти п'яти кубічних сантиметрів. Зазначимо, що львів'янин лише цього року перейшов у старшу вікову категорію. Втім, це не завадило йому й тут продемонструвати свої найкращі якості. Тренується Олександр Чура під керівництвом досвідченого наставника Юрія Буренка. У ці дні львівський чемпіон України з мотокросу бере участь у представницькому міжнародному турнірі в Польщі. А спорткомплекс СКА перетворився на стрільбище. Тут зібралися лучники з усієї області. Змагаються на довгих дистанціях у приміщенні. Чемпіонат триватиме три дні. Як стріляють в мішені юні Робінгуди, дивіться далі.
Без орлиного зору, але в ціль. Стрільба з лука вимагає неабиякої зосередженості та уваги. Ірина Застем займається цим видом спорту близько шести років. Дівчина знає, що потрібно для перемоги у змаганнях.
Для перемоги потрібно багато тренуватися, адже без тренувань результату не буде. А також потрібно працювати над собою, над, а саме над своїми, над своїм терпінням, адже без терпіння, ну, Без терпіння не буде нічого.
Учасники змагань раз у раз прострілюють дірки в мішенях. Та для влучної стрільби потрібна стійка рука. Утім, кожен постріл спортсменів напружений. Сніжана Герасим'як на цих змаганнях не вперше, але щоразу хвилюється. Дівчина розповіла, що допомагає їй заспокоїтись.
Мені подобається, коли спортсмен зосереджений і коли він переборює свої емоції. Саме головне, що треба в стрільбі. Я намагаюся заспокоїтися разом з тренером і слухаю музику.
Участь у змаганнях взяло шістдесят сім лучників з Львівської області.
Лідером так, серед хлопців є Шеремет Роман, який такий спортсмен себе зарекомендував вже дуже позитивно. Він цього року приймав участь на початку березня в чемпіонаті світу серед юніорів, хоча він кадет, але він попав серед юніорів і зайняв особисте четверте досить високе місце. Серед дівчат Ірина Русин.
Обласні змагання мають на меті відбір кращих спортсменів для участі у чемпіонаті України, який відбудеться у Чернівцях з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте квітня. Каріна Борисевич, Олексій Рапіта, новини спорту.
Перемагають усіх. Вчора львівське ватерпольне «Динамо» здолало команду Одеси, а сьогодні виграло у аутсайдера чемпіонату Маріуполя п'ятнадцять п'ять. Вже завтра на діючих чемпіонів України чекає заключний поєдинок у п'ятому турі. Суперником підопічних Ігоря Зінкевича стане місцевий ха пе і. На цьому у мене все. Гарного вам вечора. Зустрінемось вже завтра.